Друзі, всім привіт! Хотів поділитися інвертором. Купив своєму підписчику інвертор. Замовив такий інвертор на три і два кіловата. Ще потестую, як він взагалі віддає свої три і два кіловата. Але я вам хотів показати, як він зараз працює. От дивіться, зараз він... Е, у мене зараз він працює, виходить двісті тридцять вольт, все повністю робить. І хотів я вам показати одну річ, яку багато хто цікавить, холостий хід. От один і три ампера під двадцять п'ять вольт. Це виходить в районі тридцяти п'яти ватт. Він зараз споживає в холостому ході. І ще одне, дуже багато кого цікавить така штука. Цей інвертор, наскільки він може з низької от акумулятора. Такий акумулятор, я збираю акумуляторні збірки такі. Це акумулятор на двадцять п'ять вольт, це двадцятивосьмивольтовий акумулятор, сім ес на виходить сто двадцять ампер. Я зібрав його і зараз я би хотів показати сам інвертор. От дивіться, тут на інверторі, як взяти, подивитися от сюди. Просто це акумулятор від самоката є. На ньому написано, що він може працювати до трьох кіловат, три і два кіловата, але три кіловата віддасть. По панелям, зараз от панелям Solar, виходить, що ми можемо підключити от три кіловата, а по самих панелях від двадцяти чотирьох вольта, от від тридцяти вольт, от, від тридцяти вольт до чотирьохсот вольт, двадцять чотири вольта, от двісті сорок і тут тридцять вольт це старт. Цікаво, чи взагалі він буде працювати, і я би хотів вам показати. Панельки на даний момент немає такого, але хотів показати. Акумулятор в мене виходить на тридцять шість вольт. Зараз я вам покажу, я хочу чуть підзарядити, бо він трошки впав вольтаж. Але зараз я вам покажу, який іменно на ньому зараз вольтаж. От, друзі, я підключив, заряд тридцять сім, і зараз хочу зразу під налаштування пробігтися по налаштуванням. Заходимо ми в настройки, зараз наведемо фокус. Заходимо ми в настройки, нажимаємо тут доволі механічні кнопки, навіть взяти, чути, що це механічне. Механічне, що це означає? Означає, що якість є доволі хороша. Кого цікавить, який інвертор в районі там дванадцяти тисяч гривень, там до одинадцяти, ну, коротше, доволі класний інвертор. І зараз пробіжимося по настройках. Щось в районі там дванадцяти тисяч. І біжимо. Перший ми пункт не чіпаємо. Другий пункт — це є зарядка, я вже виставив від, того, від мережі.
Ми поставимо тут п'ятдесят ампер від мережі. Е, потім взяти, це не ми не рухаємо. Е, п'ятий пункт ми ставимо ю ес. Шостий пункт ми ставимо іменно отак, переключаємо тип от, іменно з таким. Сьомий пункт теж, це є автоматичне переналаштування, це теж, те не чіпай. Одинадцятий пункт це є зарядка від сонечка, але ми ставимо тут на п'ятдесят ампер. Далі ми беремо двадцять три. двадцять три це програмно, воно мало що дізнається, але це в більшості є програмно. Те, що я замітив, це коли виставляю програмно, то воно типу, в самій програмі показує по відсотках мінімальний, максимальний заряд акумулятора. Зараз отак. Потім тринадцятий ми не чіпаємо. Тут ми виставляємо переважності ес п'ятдесят, коли є сонце, заряджається від сонця, але в такому випадку я поставлю, поставлю іменно як було. S, типу, що заряджало як від того, так від того, бо це буде стояти на автодомі. Тут бов, бов це є відключення, щоб воно не пищало. Іменно так далі, це не рухаємо, це теж не рухаємо, теж то не чіпаємо, не чіпаємо. І тут виходить двадцять шість, двадцять вісім. Ми ставимо двадцять, чомусь воно не регулюється, цікаво, але зараз ще раз пройдемося. Тут дуже цікаво, але не працює, щось воно мінімальний. Ні, воно не йде, нам треба вийти, щоб збереглося, нажати ще раз. Ні, вже не пищить. Переходимо в п'ятий пункт, ставимо ю ес ей. Ще раз. І погнали аж до двадцять. Так, о. Вже починає регулювати. Ми робимо двадцять вісім і нуль, допустимо, нехай буде. Це рахується по чотири один на батарейку. Тут теж ми виставляємо не двадцять шість, а двадцять сім. Бачите, воно перше треба було сохранити, типу, п'ятий пункт. І зараз вам покажу, як сохраняти. От, наприклад, в тому пункті нам треба двадцять два поставити. двадцять два. Коли ви робите налаштування в даних інверторах, двадцять два і два, коли ви робите в даних налаштуваннях, ви нажимаєте домік. Для чого? Щоб воно вийти. Не лишайте, щоб воно автоматично вийшло, тому що воно не зберігає настройки. Так, ми все налаштували. Дивимося, заряд акумулятора тридцять вісім вольт. Включаємо тестер, тестер показує один і два ампера споживання самого інвертора. От бачите, впав до один і два і вісім.
І що я хотів вам показати? Хотів я вам показати те, що як і зараз я підключу іменно до, е, як сонячна панель. От, наприклад, я зараз підключив. І дивимося, що зараз панель появиться. Напруга на акумуляторі тридцять сім вольт. І дивимося сюди, що зараз відбудеться. Чекаємо, чекаємо. Напругу я подав. І появився акумулятор, типа, і акумулятор заряд починає падати. дев'ять, дванадцять ампер, одинадцять. Тестер не витримує, дроти не витримують, воно зато так пищить і все так поводиться, буде вибивало. тридцять чотири вольта, е, показує заряд акумулятора йде, от як ви бачите на амперметрі, що воно заряд йде, то сам тестер просто так, це перебор буде до десяти ампер, але я би хотів вам показати, бачите, тридцять чотири вольта, і заряд йде. Те, що він в реальності працює від одної панелі, це факт. Він працює, от дивіться, тридцять чотири вольта. Як взяти панельну панель на сорок вольт, одну велику, це буде достатньо для нього, щоб він міг працювати. От дивіться, зараз він працює. тридцять чотири вольта і він працює. От які монодані. Все. От показує, що він все робить, все і працює. От все класно. Зараз я ще попробую переключитися і тридцять три вольта і сонячна панель типа працює. Ну, я все зімітував з самого акумулятора. Я відключу, щоб не спалити даний акумулятор, бо я його тут робив. БМС-ка не нагрілася, все добре. Все класно відпрацювало. Факт в тому, що даний інвертор може працювати від одної сонячної панелі. Доволі тихесенький. Я б не сказав, що він дуже гучний, доволі в реальності дуже тихенький. Тихо працює, як взяти іменно від самого акумулятора. Зараз характеристики отакі. тридцять шість вольт, це я суто з акумулятора брав. Отакий факт. Так що, кого цікавить інвертор даний, ви можете до мене звернутися, можу вам його замовити, можу сказати, де його замовити. Так що, кого, хто бажаючи такого інвертора, що може працювати від одної сонячної панелі, я вам скажу, що він кращий, ніж Marvel в загальності, що він може працювати по низької напруги, і він є високовольтний. Що це дуже радує. Те, що ж ви можете навіть від двох, і давайте я вам покажу більш детальніше. Бачите, що він може працювати від тридцяти до чотирьохсот вольт. Ем пе пе те працює, настільки це прекрасно.
І те, що говорить, що типу, що йому треба буде більше вольт, але бачимо факт, те, що він все відпрацьовує. Так що, кого цікавить такий інвертор, ще раз наголошую, можете купувати. Ще я зараз попробую от потестувати, підключитися напряму і, і дати нагрузку на нього. Зараз ще попробуємо. Так, друзі, робимо експеримент. Включаємо інвертор. Інвертор включився. У мене зараз було відключення від акумулятора, мусив відключити, в розрив був стояв тестер з амперметром. Мусив це від'єднати і пробуємо дивитися, щоб ще тут збилися настройки. Так, розряджений конденсатор теж був, щоб мали ви на увазі. п'ятдесят, так, п'ять, ні, не збився. Не збився, це дуже радує, що настройки взагалі ніякі не збилися, навіть пищалка не відключилася. Е, пробуємо. Зараз будемо пробувати включати фен. Так, я це все зробив таким кустарним варіантом, це зле, але експеримент є експеримент. Е, фен, іменно отакий, щітка фен, вона в районі, от її потужність одного кіловата. Включаємо її. Я її включив і дивимося. двадцять чотири ампера, двадцять п'ять вольт. двадцять п'ять вольт зараз іде. Зараз включимо на максималку. Незручно одною рукою, але п'ятдесят один ампер йде з акумулятора. один і один кіловат. Все як книжка пише. Все працює. Да, тут трошки все в такому стані, але працює. Ось зараз підключив і провіряємо, як він один кіловат тягне. Тут по-любому треба закривати, щоб воно воздух файно затягувало, бо воно мусить втягувати і тут мусить бути закрито. Кіловат справляється. По нагрузці дуже так навіть незамітно. Виключаємо зараз. От, друзі, хотів ще показати, як він взагалі гудить. Зараз нагружав доволі нормально. Е, всередині кишки виглядають в такому стані. Ось стоять конденсатори. Шина. Е, запобіжника нема, треба буде доставляти однозначно. Радіатор іменно, який е, відповідає, от він є. Радіатор це є по низьковольтній, а це радіатор по високовольтній. Виглядає так собі, але того хватає. От плата управління якраз з того боку знаходиться.
Хотілося б залізти всередині, але і на гарантії немає можливості залізти всередину, бо це є гарантійний інвертор. Новий, по суті. Так що, друзі, дякую вам за увагу. Всім пока, до нової зустрічі.